Ми в Пізі роздивляємось баптистерій, тобто вхід. Бачимо рельєфи. При тому, що чим далі вони від нас, тобто вище, вони стають більш об'ємними, рельєфними. Так працює закон перспективи. І стародавні майстри дотримувались його у всьому. Це прекрасна обробка мармуру. І зараз я трошки, трошки на передній план. Ми бачимо обробку мармуру сверлом. Оці дірочки – це сліди сверла. Тобто в стародавні часи, десь 8 сторіч тому, майстри вже володіли інструментами, причому віртуозно, прекрасно володіли. І, слава Богу, до нас дійшли їх роботи. Чудові орнаменти, переплетіння, листочки. Дуже красиві речі.